Вітаю! Ви на каналі Останній Гетьман. Сьогодні розповім, хто така Олена Теліга. В епоху радянської влади в Україні майже невідомо було про Олену Телігу, оскільки вона належала до групи творчих особистостей, включаючи поетів, художників, інженерів, військових та громадських діячів України, чиї імена намагалися вилучити з історії як українських буржуазних націоналістів. Дівоче прізвище Олени Шовгінєва. Народилася вона 21 липня 1907 року в Петербурзі в інтелігентній родині, яка мала коріння в Україні. Батько Іван Шовгінів з Слобожанщини на той час був видатним інженером гідротехніки в Російській імперії. А мати Лідія Шовгінєва родом з Поділля, походила з родини священника. Ранні роки життя Олени Теліги пройшли безтурботно, подорожуючи Кавказом, Карпатами і Фінляндією. Вона добре володіла французькою та німецькою, але у неї були труднощі з засвоєнням української мови. Батьки вирішили виховувати дітей російською, хоча самі спілкувалися рідною українською. Це призвело до того, що один з старших братів Олени, Сергій, виріс абсолютним росіянином. Іноді такі розходження в національності приводили до конфліктів із сестрою. У 1917 році сім'я Шовгінєвих, як і багато інших представників інтелігенції, переїхала з Петербурга до спокійного Києва. Батько Олени став професором Київського політехнічного інституту та міністром уряду Української Народної Республіки. А сама Олена вступила до жіночої гімназії Дучинської. Київ у той час став центром національного відродження, а на вулицях з'явилися синьо-жовті прапори, а кияни перестали соромитися української мови. Якось на вулиці Олена Теліга зустріла кінотчика українського війська, що радісно повідомляв оточуючим: «Нарешті ми знову б'ємо росіян». Цей образ сильного, мужнього лицаря, який ще не вивчив рідну мову, але вже готовий йти у бій за батьківщину, назавжди залишився в пам'яті Олени. На жаль, українцям того часу не вдалося зберегти свою незалежність, і з приходом військ Муравйова уряд УНР евакуювався з міста. Залишатися далі в Києві стало небезпечно, і в 1923 році Олена з мамою вирішили залишити місто. Під час цієї вимушеної подорожі радянські прикордонники поранили Олену, але її рана виявилася незначною. А вже у 1924 році сім'я Шовгінєвих оселилася в Чехословаччині у Подібраді, одному з центрів української еміграції. Життя почало набирати ритм, особливо після того, як батька Олени обрали ректором Української академії. Олена швидко зблизилася з українським середовищем, передусім із тим, хто писав поезію – Леонідом Мосендзом, Євгеном Маланюком, Наталією Лівицькою Холодною. Ось як подруги описували Олену.
Чарівна, зеленоока дівчина мала рівний ніс, виразні уста і живі очі. Була вищою за середній зріст, шатенкою, рівномірної будови і з любов'ю віддавалася танцям. Крім того, талановита українка, як і годиться справжній леді, цінувала гарні речі і завжди обирала стильний одяг. Приваблива донька ректора користувалася популярністю серед представників сильної статі. Знаючи, що їй легше спілкуватися російською, чоловіки часто переходили на російську мову. Це дуже дратувало молоду поетесу, адже вона цінувала в хлопцях патріотизм і принциповість. У Подєбрадах Олена познайомилась із студентом Української академії, українцем із Кубані й неперевершеним бандуристом Михайлом Телігою. Бандура назавжди стала її улюбленим інструментом. А без Михайла Теліги його пісень не обходилась жодна українська вечірка в Подєбрадах. Олена і Михайло побралися 1 серпня 1926 року в храмі Святого Миколая в Празі. Михайло відповідав усім вимогам Олени, але інші чоловіки, які знову віддавали свої серця Олені, також існували. Після одруження Олена переїхала до Варшави, де на той час проживала її хвора мати. Проте зв'язків із українськими співвітчизниками поетеса не втратила. Власне, цей період визначався найбільш активною творчою діяльністю Олени Теліги. А вже у 1939 році Олена Теліга вступила в Організацію українських націоналістів. І з того моменту у житті письменниці почався новий етап. Розкол ОУН у 1940 році виявився важким випробуванням. Під час світової війни Олена Теліга відчула його вплив. Разом із Уласом Самчуком вони нелегально перетнули кордон між Польщею та Галичиною, і Львів зустрів їх неохоче. Невдовзі поетеса разом із групою Олега Ольжича переїхала до Рівного. Працюючи в редакції новоствореної газети «Волинь», у листі до чоловіка Михайла Теліги Олена детально описує свої рівненські будні. «Я особисто своїм побутом задоволена тут. Рівне для мене було ідеїчною гоголівською вставкою на моїй дорозі до Києва». Трохи пізніше поетеса повернулася до напівзруйнованої столиці, де створила групу письменників, в основному початківців. Водночас вона стала редактором додатку «Література і мистецтво» при газеті «Українське слово» і готувала його під новою бойовою назвою «Літаври». Посіваючи зерна національної самосвідомості в окупованому Києві, Олена Теліга з презирством ставилася до деяких профашистських авторів, вважаючи, що це ті ж самі писаки, які були під час сталінського режиму. Навіть після арешту редакції «Українського слова» Олена Теліга не слухала вказівок німецької влади. Вона відмовилася співпрацювати з фашистським новим українським словом після заборони часопису «Літаври» у 1942 році.
Це стало однією з причин її арешту гестапо. Олег Ольжич намагався переконати Олену Телігу виїхати з міста, але вона категорично відмовлялася, знаючи, що масові арешти українців 7 лютого і про те, що гестапо готує пастку в будівлі групи письменників. За даними істориків, 22 лютого 1942 року Олену Телігу розстріляли у Бабиному Яру разом із чоловіком та іншими товаришами київських в'язниць гестапо. В одній із кімнат вона залишила надпис «Тут сиділа і звідти іде на розстріл». Також на стіні Олена викарбувала і герб України. Олена Теліга прожила недовге, але яскраве життя. Доля їй відміряла лише неповних 36 років. Твори Олени Теліги вже давно друкуються в українських виданнях, а збірки її творів потрапляють до нас із-за кордону. Книги про її життєвий шлях виходять у Мюнхені, Нью-Йорку, Парижі та інших містах світу. Олена Теліга не тільки вражала своєю красою та талантом, але і виступала як рішуча прибічниця української справи. У мене сьогодні все. Сподіваюся, матеріал був для вас корисним та пізнавальним. Не забудьте поставити мені вподобайку, також написати важливий коментар. А також за можливості ставайте патронами каналу. Побачимось!